Така торпеда, ось такий спідометр і ось така машина на розборці. Нагадую, що є ще ось така п'ятнашка такого темно, не знаю, сірого кольору асфальт, точніше кварц. Ось така вона по кузовні, бамперок є, крила є, бамперок не дуже, є капот непоганий, крила взагалі в неї живенькі, лобаша нема. Двері всі ціленькі, живенькі. Можливо, кому які дверки потрібні, карти дверей взагалі бомбезні, шкіряні, є 4 штуки, комплект. Сідушечки ще ніби нічого, такі живенькі. Комплект торпеди, спідометр, кому потрібен мотор, коробка, ще є все наявності. Продано було по мінімуму з неї. Якийсь там спойлер, заднє колесо, а так то машина є практично ціленька. Зато двері в неї, як на диво, двері і крила тут цілі. Переважно воно згниває в цих машинах. Так що кому що потрібно, можете звертатися за